Випускників тисяча дев'ятсот сімдесят третього року запросила на зустріч рідна Камінь-Каширська середня школа. Щоправда, тепер у цьому приміщенні розташований районний будинок дитячо-юнацької творчості. Але традиційно випускники усіх поколінь, які навчалися тут, приходять сюди на вечір зустрічі, на добру і щиру розмову.
сорок років після закінчення Камінь-Каширської середньої школи для її випускників минули, зізнаються, як один день. Ще, здається, учора танцювали на випускному вечорі і мріяли про майбутнє. А тепер шкільні друзі вже дорослі, з чималим життєвим досвідом. Усі вони створили власні сім'ї, виховали дітей, діждалися й онуків. На зустріч прибули випускники з Києва, Львова, Чернігова, Черкас, Санкт-Петербурга, Луцька, Ковеля. Юні камінь-каширці, вихованці районного будинку дитячо-юнацької творчості, повернули їх у дитинство піснями, танцями, організували екскурсію в краєзнавчий музей. Тих, кого життя занесло далеко від рідної домівки, багато цікавого дізналися про життя району і його мешканців.
Колись ми були молоді, юні, впевнені, будь-то були в собі. Але, як бачу я сьогодні, мрії наші реалізувались. Сьогодні ми теж юні душею, але багаті мудрістю, бо ми є батьки, діди. І бажаю всім своїм однокласникам щастя, добра, миру, успіхів в житті. Хай життєва дорога буде щонайдовшою, а на ній багато, в першу чергу, здоров'я і всяких-всяких найкращих гараздів. Хай щастить!
Рада бачити вчителів, які дарували нам глибоку мудрість, золотий розум. І з легкої їх руки ми на сьогоднішній день утвердились в житті, маємо гарні напрацювання, виховуємо своїх дітей і також раді і щиро раді, що ми сьогодні на зустрічі ось такій, як ми називаємося, зустріч з випускниками сорок років тому.
Педагогів та своїх однокласників, які не дожили до сьогодення, випускники пом'янули хвилиною мовчання, а вчительці Марії Степанівні Півницькій, яка прибула на зустріч, адресували багато щирих побажань та слів вдячності за зерна добра, любові і людяності, які вона посіяла у душах своїх учнів.
Перед восьмим березнем мав розцвіти у моєму класі кактус.
Вона краще скаже.
Він викинув три е, таких стрілки. Але восьме березня через день. І ми йдемо на канікули, ну, е, на вихідний. Я взяла е, резиночки, зав'язала е, кожну стрілочку ту, от бутончик.
Резиночки. Кожну стеблинку.
І коли ми прийшли після восьмого березня, зібралися, кажу, все, зараз будемо бачити дива. І я зняла резиночки, і на наших очах розпустилися три квітки кактуса.
Того дня шкільні друзі довго гуляли містом, знайомими вулицями, за святковим столом згадували про шкільні роки, випускний вечір тисяча дев'ятсот сімдесят третього року.